І вчора надвечір з'явилася інформація, що сирійський диктатор Башар Асад все ж живий, але він дійсно не став затримуватися в Сирії і транзитом з Латакії вирушив до Москви. Він із родиною вже прилетів до столиці Росії. Повідомили про це тамтешні ЗМІ. Асаду та його родині надали політичний притулок.
Слухайте, ну і ми тут не можемо не згадати, як 10 років тому, коли до Росії втік у схожий спосіб Янукович. Асад на одній із зустрічей публічно заявляв, що не тікатиме до Росії. А ще цікавий факт. У 2002-му, за часів президентства Леоніда Кучми, сирійського диктатора Башара Асада нагородили найвищою державною нагородою України, щоб ви розуміли, орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня.
Ого.
Отак.
Ну і, власне, детальніше про події у Сирії, як вони вплинуть на війну в Україні та інші важливі теми, ми поговоримо із президентом аналітичного центру «Політика» паном Олегом Лісним. Він з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, Росія зазнала, в принципі, болючого удару по її іміджу, і залякувати світ тепер буде складніше. Але водночас Москва чітко тепер позначила свій пріоритет. І це, на жаль, Україна. То от як тепер поразка Росії в Сирії вплине на хід війни в Україні і чи вплине взагалі?
Дивіться, по-перше, ми знаємо, що Путін – це дуже така мстлива потвора, і я думаю, що він за свою поразку в Сирії буде компенсувати на території України. Тобто він може вдатися, не буду нікого лякати, просто можу припустити, може вдатися до більш агресивних дій, а куди ж уже агресивніше, там знову Орешник чи ще щось. Але він буде намагатися зберегти обличчя в цій дуже негарній грі. І ми до цього маємо бути готові. Він завжди так чинить, коли він ображений, а тут він більше, ніж ображений. Фактично, коли вони сміялися гуртом над Америкою, яка виходила з Афганістану, да, то зараз їм не до сміху, тому що зараз вони намагаються, якщо я не помиляюся, вивозити свою техніку з території Сирії і дуже сподіваються, що це <laughs> можна буде зробити через Босфор. І дуже важливо, щоб Туреччина в цій ситуації вказала знов на місце Російської Федерації і публічно заявила про те, що цього робити не можна, тому що є відповідна конвенція. Так що ми бачимо зараз дуже непроста ситуація для Путіна, але знову ж таки наголошу, він як людина дуже мстлива і така, знаєте, не світових масштабів насправді, вона буде намагатися якимись іншими подіями перекрити це, тому що мало того, що весь світ з нього зараз глузує, да, то й треба ще й глибинному народу пояснити, що сталося, да, чого у них диктатори всі до них летять, а не Росія бомбить і там і захоплює території. Це теж дуже непросто зробити на нинішній момент.
Пане Олеже, чи є ймовірність, що Росія буде використовувати той обмежений контингент із Сирії, який по факту зараз тікає з цієї території на територію України?
Ну, вони і так використовували найкращих, да? Їм ще доплить треба, не даремно ж я про Босфор кажу. Тому що це, якщо Туреччина не пропустить, а це, скоріше за все, так і буде, тому що є відповідна конвенція, то це дуже великий шлях насправді, да?
Угу.
І вони, ну, скоріше за все, опиняться на фронті, тому що, ну, Путіну іншого виходу немає. Але чи це буде швидко, чи, наприклад, живу силу можуть якось пропустити, а техніка? Техніка точно не має потрапити, да? Тому тут великим аналітиком не треба бути, все для війни, все для побєди, як кажуть, да, росіяни. Тому, звісно, що вони з одного пекла потраплять в справжнє пекло.
Дивіться, тут насправді Туреччину, ми вже про неї заговорили і про Босфора, от її називають головним режисером повстання в Сирії. Після його успіху претендентом на головну силу в регіоні правила гри на Близькому Сході тепер будуть диктувати Анкара?
Ну, знаєте, я б не сказав би, що Анкара режисер. Мені здається, що Анкара дуже класно скористалася моментом. От у Ердогана чого не відняти, так це те, що він просто в нього, мабуть, він олімпійський чемпіон по втиканню ножів в спину Путіна.
Угу.
Да?
Угу.
Це ж вже не перший раз, ці ятагани стирчать у нього як голки дикобраза, але Путін завжди його прощає, як вірна жена. Да? Тому так, зараз Туреччина дуже хоче і демонструє свої амбіції, тому що Ердогану дуже потрібні перемоги. Да? В нього не все так добре всередині. Да? І тоді, коли з нього сміялися, що він хоче бути миротворцем або ще щось, він просто вичікував момент.
Угу.
Тому це дійсно, як от тут без образ, просто як фігура мови і сталий вираз, він дійсно політична тварина з дуже потужною інтуїцією. Він уміє вичікувати. І коли в нього склався момент, він зразу кидається, да, на жертву і вже не відпускає. Тому зараз можна сказати, що він отримав дуже потужні бали і на тлі приходу Трампа, тому що він Трампу показав, що він сильний.
Угу.
І невідомо, чи тут Трамп так якось сказав, що він тут не при ділах, да? Ну, хто його знає. В цьому світі сосуди всі, рідина сосудів всіх перетікає в інші сосуди і вже немає якоїсь окремої війни. Да? Скрізь є і український слід, скрізь є і будь-який ізраїльський, який завгодно. Да? Світ уже перейшов в зону турбулентності, тут не можна сказати, що я в домику і мене це все не турбує.
Ну так.
Все, закінчились ті часи, коли так можна було говорити.
Ну, от, власне, ви згадали про Трампа, тому повертаємось до подій, які пов'язані безпосередньо з Україною. Обраний президент США Дональд Трамп напередодні після зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським заявив, що Україна може не отримати за його каденції такого ж розміру військової допомоги, як за Байдена. Однак раніше, я нагадаю, що він був проти будь-якої допомоги. То це тривожний сигнал чи все ж таки обнадійливий?
Ну, знаєте, я Трампа як політика ділю на три, скажімо так, періоди. Трамп <laughs> кандидат, Трамп обраний президент і Трамп, який увійде в Білий дім господарем на 4 роки.
Так.
Да? От риторика, вона трошки змінюється. Возьмемо навіть саму одіозну тему 24 години.
Угу.
24 години вже не фігурує у кандидата обраного президента. Коли він війде в овальний кабінет, я думаю, там буде більш притомні думки і притомні дати, тому що він отримає те, що зараз в нього нема насправді. Ну, хоча я думаю, що зараз він вже отримує певні розвіддані, там зведення і так далі, які пишуть для президентів. І там буде все набагато складніше, ніж йому здавалося. Це не вимикач, який можна виклив і на цьому все закінчиться.
Угу.
Ні, війну дуже легко почати насправді, а зупинити дуже важко.
Ну, є ще один вид Трампа, Трамп припускаючий. Так от, просто недавно Трамп припустив також, що Штати можуть вийти з НАТО, якщо інші партнери його не будуть фінансувати належним чином.
Так.
Чи може взагалі президент ухвалити таке рішення одноосібно? От сказав, не хочу і вийшов.
Ну, це ж давайте подивимося, от який він буде, ми не знаємо. Яким він був, ми знаємо прекрасно. Він же ж в минулій каденції так само вже виходив, але, наскільки я розумію, це в нього така тактика перемовин.
Угу.
Він лякає, потім отримує те, що хоче. Ну, умовно, там, от зараз він лякає, а скаже, що всі повинні платити там 3% від ВВП країни. Да? Всі почнуть платити, він скаже, ну добре, я залишаюсь. Не дуже просто йому вийти, і це не дуже непростий процес. Тому я вважаю, що Трамп буде постійно ці гойдалки застосовувати для того, щоб максимально показати своєму виборцю, що він дотримується слів, ну і Європу втягнути вже в те, що вона має відповідати за свою долю. І це з одного боку це страшно виглядає, а з іншого боку, а чому одні платять, а решта просто користуються парасолькою,
Ну так.
Так, це логічно.
да?
Угу. Зрозуміло. Добре, дякуємо вам і ще раз за те, що знайшли можливість і час сьогодні в прямому ефірі поспілкуватися про найважливіше на цей момент. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Дякуємо ще раз і тихого мирного дня.